Всім привіт! Сьогодні хочу показати сорт, який у мене перший рік, і я від нього уже в захваті. Звичайно, я його ще тільки розводю, але ягода мене покорила із самого першого знайомства. Ось ця полуничка, ось які в неї ягідки. Це посаджена була пізно вже, уже у вересні, стаканчиків, здається, у вересні. Ось така ягода. Як бачите, отакі перчинки величезні. Ну, мені навіть жалко її пробувати, але ж, звичайно, попробую. Ось, ось така ягода. Дуже цікава. Ну, зараз ми її попробуємо. Звичайно, я її вже пробувала. Ось така вона всередині. Вона приторно солодка. Просто приторно солодка, дуже солодка. Я від неї в захваті. І це у нас сорт. Це у нас сорт Олександра. Ось такі перчинки лежать. Гарненькі, ось такі. Є, звичайно, і з тупішим кінцем, але ж у нас в цьому році погода така, що на вулиці рослинки дуже-дуже великий стрес отримували. Але дуже гарна, дуже гарна полуничка і дуже смачна. Просто от їси її, як наче цукерка аромат, аромат цукерки. От, от такий у неї смак. І вона не тверда. Ось така вона. Ну, вона, звичайно, вже вистигла. Вона не тверда, але, але транспортабельна. М. Дуже, дуже смачна ягода. Однозначно, цей сорт залишається. Однозначно, я буду його розводити. Уже він пускає вуса і, звичайно, я буду укорінювати її в стаканчики. Розсади цієї, я думаю, не буде на продаж, тому що її дуже мало.
Ну і також покажу ще один сорт, який в мене один з найулюбленіших. Це сорт Сенсація. Вона ще тільки починає стигнути, але ягідок ще багато. Ось така вона. Ось такі бомбочки. Ось який потенціал цих рослинок. Ну, зараз вирвемо стиглу і покуштуємо. Хоча вона смачна навіть не достигша. Ось така ягідка. Ось така. Полуничка, вона має колір такого світлого кольору. Така вона всередині. Вона не м'яка і не тверда. І дуже солодка. У мене її на ринку завжди забирають першою. Вона приторно солодка. В неї кислинки немає взагалі. Навіть якщо йдуть дощі, то ці рослинки все одно вони смачні. Е, вірніше, ягода. Ягода дуже солодка. Ось так вона в мене росте. Тут в мене рука не піднімається її вирубувати, яка позлізала між рядочком. Це на ґрунті просто росте, а тут на бугрі. І вона трішки злилася. Ось так. Я її трішки, звичайно, прорубувала, але, але просто не піднімається мені рука отут вирубати біля бугра. Бо вона дуже гарна, але їй треба знайти місце, де їй подобається. А подобається їй там, де земля рихла і багато навозу. Вона дуже подоб... ну, дуже їй подобається таке, такий ґрунт родючий, тому що їй багато треба калію, бо вона дуже солодка. А солодка полуничка, вона потребує багато калію.
Ось такі ягідки. Так, на що вона боліє? Як і всі полуниці, на п'ятнистість, ось уже не, не вистачає їй калію, хоча я їй даю регулярно калій, але ж е, дуже багато калію йде на ягоду, тому що вона дуже солодка. Всі солодкі сорти, вони потребують калію. Давала калій, сульфат калію вмісті з магнієм, але дуже пізно, ввечері, коли вже сонце зайшло. І також додавала карбамід. Ще коли ягідки не червоніли, але це не, не обов'язково. Сульфат калію можна давати і після збору. Зібрали ви ягідку і по листику пройшлися сульфатом калію. Можна з магнієм, тому що сірка і магній теж дуже-дуже потрібні полуниці. Не буде хорошої ягоди без цього і не буде вона смачною і товарного вигляду. Так що після збору раз в тиждень можна давати сульфат калію, сульфат магнію і плюс карбамід. Столова ложка для того, щоб не було опіків на листі. Це проходиться по листику, просто по листику. Це таке добриво, яке дуже гарно впливає і на смак, і взагалі на здоров'я рослинок. Ось так. Такі ягідки гарні. Їх не так, як на Альбі, дуже багато, і вона не зразу стигне вся, тому що ось якісь ще квітнуть, якісь уже он плодоносять. Ну, а так, загалом, урожайність мені подобається, непогана. І я, ось я взяла її, трішки роздавила. У мене руки липнуть, тому що вона солодка. Не після кожної ягоди е, відчувається, що вона така солодка. Ось яка бомбочка виросла, дивіться, яка гарна. Причому при таких перепадах температури, яка в нас була, тут був заморозок, все стояло в льодові, але, але вона в нас вижила.
Можливо, дав ефект того, того, що тут теплиця, все-таки ж від теплиці йде тепло, то вона не змерзла. Перший мороз вона в нас не накрита була, а другий мороз ми накривали. Накривали чим можна, усім, що було, на що вистачило. І недаром, тому що другий мороз у нас був набагато сильніший, ніж перший. Уже пускає вона вуса, які, звичайно, я буду укорінювати. Ця полуничка в мене буде на продаж, цієї в мене вистачає, її в мене багато, і є і відкритий ґрунт на розсаду, на копанку. Там теж, я думаю, все вийде. Е, які недостатки? Вона кожного року вилазить із землі і корінь оголяється. Тому її бажано держати не більше двох років, а ще краще один. Я в цьому році, я вже говорила неодноразово, що я буду переходити на вирощування полуниці одноразового, ну як, одноріч, на однорічку, я тільки буду садити по два кущі. По два кущі. Зібрали урожай, зібрали розсаду і все. І далі полуничка буде видалена і посаджена нова. Так що я познайомила сьогодні вас, ну, когось познайомила, когось уже хтось не перший раз бачив мене сенсацію. Олександра в мене перший рік, тож я теж від неї в захваті. Тож всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.